Подивитися у минуле та побачити побут звичайних полтавців початку ХХ століття стало реальністю. У Полтаві відкрили фотовиставку з приватної збірки Олексія Петренка «Погляд з минулого». Присвячена вона 175-річчю від дня народження полтавського фотографа Йозефа Хмелевського. На світлинах можна побачити портрети полтавців, їхні шкільні альбоми та звичайний побут.
В експозиції представлені фотографії Хмелевського, листівки з типами малоросійськими, які були віддруковані з фотографій Хмелевського. Це ярмарка, тема ярмарка. Також представлений альбом «Гоголь на батьківщині».
Виставка унікальна тим, що всі світлини оригінальні, зазначає директорка Полтавського художнього музею імені Миколи Ярошенка Ольга Курчакова.
Колекціонери, тобто дуже широке коло. Цікава ця виставка, перш за все, тим, що там всі фото оригінальні, там немає передруків сучасних, це справді справжні фотографії. Дуже хочеться, щоб люди прийшли, подивилися, може хтось пізнає своїх родичів, своїх предків, допоможе провести атрибуцію. І вона справді дуже різнопланова.
Фотограф Йозеф Хмелевський більшу частину свого життя прожив саме у Полтаві. Тут він відкрив своє перше фотоательє. Саме у Полтаві митець зафіксував події та образи початку ХХ століття. А пізніше полтавці, їхні побути, традиції були представлені на виставках у роботах Йозефа Хмелевського. Розповідає заступник директора з наукової роботи художнього музею імені Ярошенка Світлана Бочарова.
Його життя і діяльність тісно пов'язані між собою. Він присвятив своє життя безпосередньо розвитку фотографії. Він жив у ті часи, коли фотографія переживала свій розквіт і коли вона все більше і більше набувала значення мистецтва.
Виставка «Погляд з минулого» буде доступною для всіх бажаючих до 14 травня у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка.